Зазвичай люди кудись, коли йдуть, вони одягаються, а я зараз буду роздягатися. Усім привіт, мої шановні. Що хочу вам сказати? Вчора йшла, сусідка зустрічає на під'їзді і каже: Таня, а що ти так, курточка, тебе що, немає чого носити, чого ти постійно одна і та ж курточка в тебе? Я ж не буду казати, що в мене під курточкою різні ковтинки, ну це не важливо. І на перший погляд можна сказати, твоє яке діло, але є такі питання, не можу сказати зауваження, критика, ну просто людині було цікаво і вона щось підказує. Я думаю, у мене ж є флісовий костюм. Він легенький, він такий тепленький, в ньому так зручно, як я про нього забула. Якби вона вчора у мене це не запитала, а дійсно, якщо ви подивитесь, зайдете на мій канал, і коли от почалися холода, у мене завжди одна і та ж курточка, курточка, ну воно як на аватарки йде. От. І я ж беру, одягаю сьогодні цей костюм. От, він такий легенький, такий тепленький, як я казала. До речі, що я не можу носити, це шапки. І якщо вибирати капюшон або шапка, це буде капюшон. Він, якщо то з капюшоном, якщо то тепло буде вуха, боже, не люблю, я потім... Я не про це. Чого я роздягаюсь, коли я збираюсь іти на базар? Хочу вам порекомендувати, пам'ятаєте, навесні я вам показувала, я про це забула. Я купувала футболку, це було інтернет-магазин «Розетка», якщо я не помиляюсь. Скрин ви зараз побачите, тому що е, я такі моменти зберігаю, і коли мені щось потрібно, але у мене запитують, то у мене обов'язково є нагадування, де я це купувала. І я купувала оцю футболку. Це можна як і футболка носити, але це як і білизна. Якщо я правильно кажу. Ну, ви зрозуміли. Дівчата, я наділа, яка вона зручна. По-перше, ти, ти її одягаєш, і вона йде по тобі. Нема там десь щось, дискомфорт якийсь, як от вона як твоє продовження твого тіла. Вона ніде там не смикується, не там підіймається, що її потрібно щось якось десь заправляти або ще щось. І вона дуже приємна до тіла. І якраз під цей костюм, щоб не літні футболки отам одягати, розумієте, там ца-ца-ца-ца.
От. А ця футболка та цей костюм, це щось неймовірно. Тому я рекомендую, дуже зручна. Ти її одягаєш і від неї, ну, не те, що тепло йде, ну це ж не на голе тіло я буду це одягати. Щось та й є, якась прослоєчка, та. Якраз під це діло. І, до речі, сумки, я дивлюсь, дівчата от носять, щоб на, на плече отак було. А мені так незручно. Мені зручно, коли це як поштальйонка. Чому? Тому що коли ти йдеш з торбами, і це ще сумка сюди падає, і цю сумку смикати, мені так незручно. Тому я, воно не так дуже гарно, коли так одягаєш сумку. Зараз та там я люблю отак от сумки носити. І воно отак от тут все, що треба. І тут от тор... Ні, торби, по дві торби я не ношу. Одна торба у мене є постійно тут у сумці. Та я вам показувала. О. Я пакети не купую, у мене нема пакетів. Ось купила торбу, рік вже з нею хожу і думаю, чи іншу треба подивитися. Думаю, так треба ж привід, для чого цю викидати. Подивилась, ну хоч би де був який ознак, що потрібно міняти. Ні. Думаю, ну нехай така і буде, з метеликами. Це я на базарі купувала, бо я не люблю пакети. Я люблю тут одна торба, отут на руці інша. І Таня така йде, дивиться на життя, як там пташки співають, тут у торбу. І, до речі, вчора в новій каструлі готувала ікру синеньких. Що хочу сказати за смаком. По-перше, що мені сподобалось, немає таких запахів, як коли ти смажиш це на петельні. Це по-перше. По-друге, не треба мити плиту. Ну, це вже таке. М-м, смак. Там олії, я трішки, десь столова ложка була на цю каструльку. Зараз я покажу, бо я її помила, не знаю, куди ще поставити. А, ну я вчора вам показувала, хто не бачив, то попереднє відео подивіться. На цю каструльку в мене десь була столова ложка олії, а далі була цибулька, морква, болгарський перчик, синенький, помідорчики. І мені сам смак сподобався.
Мені дуже сподобалось. Сьогодні хочу тут приготувати суп. Ну, то ми з вами разом. Давайте зараз підемо на базар, бо з вами я б розмовляла б та й розмовляла. А так, збираю торбу. І ця сумочка у мене, вона начебто і невеличка. Така. Бачите? Але сюди тут три відділення йде. Тут в мене в першому торба, тут я зараз буду класти телефони, тут в мене гаманець, а тут ключі від хати. Коротше, всім розповіла, да в мене що лежить. Ой, ключі від хати. Є. Бо буває, що прийшла, відкрила, десь кинула, а потім шукаю. Ні, все на місці. Тому йдемо з вами на базар. А футболочку цю я раджу вам купити. Йду на базар, взяла цю коробку з-під каструлі, ще раз покажу, якщо дівчата будуть запитувати. Йду і дивлюся, може її не викидати, якщо тут обрізати верх, то органайзер для чогось може бути. А потім думаю, та, Таня, коротше, іди викидай. <laughs> Викинула, йду і думаю, Таня, невже це вже старість, коли а раптово знадобиться? Ну, мені не хочу всілякого хламу. Потрібен буде органі... органайзер якийсь, якщо мені для чогось буде потрібно. Я буду знати, що, якого розміру, тоді куплю. А так не хочу. Зараз іду і хочу, знаєте, що вам сказати? Ось такі, як ем, гірлянди, лампочки світяться. Такі, типу, гірлянди у нас почали з'являтися тоді, коли було відключення світла. І деякі кав'ярні, магазини почали робити так, що коли от люди йдуть, а в них працювали генератори, щоб видно було, як іти. Ну, мені так здається, тому що саме такі гірлянди почали з'являтися тоді. І зараз, ну, начебто, слава Богу, немає вимкнення світла, слава Богу, але все більш і більш магазин, салонів роблять такі гірлянди. Отак от буває, наче поки знаходишся в своєму місті, все як було, нічого не змінюється. Хоч скільки ти знаходишся в своєму місті, нічого не змінюється. Лише Таня поїхала в Київ, повернулася, трішки похворіла. Тут у нас якийсь такий іде ремонт, дуже-дуже серйозний. Я не знаю, що тут буде, але подивимось. О. І тут познімали плитку, що там будуть робити.
І тут, боже, трава зелена, кінець жовтня. І тут плитку познімали. Тут щось таке, мабуть, серйозне у нас буде. Та подивимось, що воно буде. А я поки йду на базар. Та й нічого собі, у нас іще квіти є. Отак? Отак. Щось я дивлюсь, у нас не дуже і людей на базарі багато. Так, на базарі дійсно не так багато людей. <laughs> Які колись. Привіт. Хризантемки. Горіхи б'ють. О, все як завжди. От, наприклад, ту коробку з-під каструлі я викинула, а от так, отаке я завжди вдома тримаю, щоб, ну, кожного разу не платити. Тому деякі речі я зберігаю. От. А деякі речі я викидаю одразу. Дивлюсь, яйця сорок шість, п'ятдесят, але я звернула увагу на томат-пасту по дванадцять гривень. Дивіться, домашній продукт. Так як на один раз використовувати, то дуже гарно, скільки дванадцять гривень коштує. Рута, ну тут же більше іде об'єм чотирнадцять і чумак п'ятнадцять. Гурман. О, гурман. То, може, візьму трішки томат-пасти зараз та один десяток яєць. І дріжджі такі по десять гривень, кетчупи по тридцять п'ять. Хм, приблизно такі ціни у нас зараз на базарі. Так, а зараз подивимося, що там Оля. Чи є вона, чи нема. Начебто бачу, що є. Ну що, зненацька? Де вона там? Там, о, привіт!
Привіт, Анюшка.
<laughs> Як справи?
Як завжди, краще всіх.
Краще всіх. Але ніхто не заздрість, да? О, скільки Олі краси, краси. Неймовірне. Все, Олечка, провідала тебе, гарного тобі дня. Да.
Очікую новинки патріотичні.
Ага. То навідаємося потім. Давай, добре, давай, пока-пока. І що хочу сказати, щастя воно в таких дрібницях, коли ти йдеш, там з кимось привітався, там щось, ой, я не знаю, можливо, це я щось таке кажу, що воно зовсім не цікаво, але я завжди ділюся своїми думками, своїми відчуттями, що я відчуваю. І зараз я відчуваю саме це. Вже почала виходити з базару та пригадала, що я хотіла, о, голуби, якісь вітамінки подивитися, тому що мене пригощали хурмою, то це ж вона вже, мабуть, є ж на базарі. То думаю, як я про неї забула. У нас тут зручно поробили отакі крани, люди приходять, якщо потрібно, там водички набрали, о, редиска, все, що завгодно, все, що хочеш. Синенькі по двадцять гривень. Так, подивимось, які зараз є вітаміни. Лимон по сто, апельсин по сто, мандарин сто шістдесят, виноград, виноград сто тридцять. О, хурма, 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 хурма по сто гривень. Наче нічого не забула, все, що планувала, все купила, то буду йти додому. Сьогодні на вулиці у нас така погода, що навіть в костюмі мені якось жарко, то я трішки так розтягнулася. Отакий сьогодні у нас день. Сонечко, тепло. Я ще пригадала, щоб не забути, одразу відповім. Вчора, коли я вам казала, чому до нас не їдуть люди, а потім в особисті повідомлення мені написали, так, а можна ж винаймати квартиру. Так, можна винаймати, але м- зараз, я не знаю, я в цьому не дуже я, досвідчена, але я чула таку думку, що тільки квартира, там хтось виїздить з неї, через годину вже зайнята. Тобто дуже складно у нас винаймати житло, треба зачекати. А чому так, не знаю. Ну, люди знімають, живуть і живуть. Комусь не сподобалось, далі поїхав, то довга квартира не стоїть порожня одразу. Туди люди йдуть. Так. Тому навіть квартиру винаймати, якщо пощастить. Це я стою, думаю, нічого собі.
Капець.
Подешевіли продукти, да?
А?
Пишуть, що продукти подешевіли, да?
Не знаю, а хто пише?
Так я ж кажу, ви читаєте, що продукти подешевіли.
Та ні, навпаки.
Да, дорожає з кожним часом.
Ну, що ж поробити? Ні, ну потім дійсно нап'ємося усі.
А в погрібі за абрикоси нагнав не одне відро.
Угу. Ще так цікаво, двірник почав зі мною щось там балакати. Подивіться, яка краса. Угу. Я його не знаю, він мене не знає. Ну, йому чомусь захотілося побалакати. Каже, за абрикос щось він там наробив. І коли закінчиться війна. Ні, він почав з того, що м, там дорожчає все, а потім, та, це не головне. Каже, я за абрикос там щось робив, коли закінчиться війна, оце головне, каже, а не продукти. Ото нап'ємося. Я кажу, та всі нап'ються. І песик щось там стоїть. А Таня ходить, шукає, де ще листя не поприбирали. Тут ще не поприбирали. А? Як гарно. А знаєте, що цікаво? Цей костюм, він тепліший, ніж куртка. Хм. Що поробиш? І зараз поставлю торбу. Я там яйця купила та дві хурми. І все, більше нічого не купувала. Почали спілкуватися з двірником. І він каже, що як... він сам почав розмову, а я думаю, ну потрібно ж сказати, воно ж дійсно так є, що як чисто, охайно. А він каже, так а що? Є така проблема. І ми один одного повинні підтримувати. Зараз я вам скажу, він каже, ніхто не хоче працювати. І кожен двірник в нашому місті зараз виконує роботу за трьох. І ми не встигаємо. Зарплата платять як за одного сім тисяч на місяць, неділя, вихідний. Нам, каже, наш начальник, каже, що головне з центральних вулиць прибирати і потім в двори переходити. Люди з дворів пишуть скарги, що якийсь день там не прибиралось. Вони цю скаргу приймають і мінус у нас іде з зарплати. Ми кажемо, так ви ж самі казали, що спочатку центральна вулиця, а потім в дворі. Ну, каже, як одна людина за трьох може це робити? І він оту адреси казав і Тому якщо у когось є бажання скаржитися саме на двірника, то спочатку запитайте, за скількох людей він працює. А ми отак от не подумаючи, і я б не подумала, чесно кажу. Каже, ніхто не хоче йти працювати. Цікаво, вони йому платять, а за двох це куди йдуть гроші? А вони ж кудись ідуть, бо вони є в бюджеті. Зараз буду готувати суп так, як я ще не готувала. Колись буває все перший раз, мені беру болгарський перчик, цибуля, морква, мисливські такі ковбаски, сир плавлений та картопля. І буду готувати в новій кастрюлі. Є деякі навички, які потрібно запам'ятовувати. Спочатку, як я пам'ятаю, трішки додаємо олії і потім включаємо газ. І ще не в розігріту маслом каструлю додаю цибульку та болгарський перчик. Це такий сирний суп у нас буде. А до речі ж показувала на базарі, я купила іще таку томат-пасту. Ця дванадцять гривень коштує, а ця п'ятнадцять. Помила її, повитирала, треба зараз буде поскладати, тому що після базару така, як в пиляці була. Порізала вже картоплю на такі кубики і вирішила, що в мене буде сирно-томатна, томатний суп. Потім додам картоплю. І наскільки я розумію, цей суп дуже швидко готується. Зараз картоплю трішки обсмажимо. І через хвилинки дві порізала помідори ось такими шматочками. І ось додала вже водички, нехай закипає. Поки там закипає, порізала вже мисливські ковбаски. Починає закипати, підсолила, додала перчик, часник і наприкінці буде ще кріп. Так, попробувала, картопля вже майже готова, то додала ковбаски мис... оці мисливські. І одразу зараз поріжу Сирок плавлений. Його можна і не різати, а так кидати, а мені хочеться порізати, щоб він якось равномірно поплавився. І вигідно, колись купувала ціна тижня в сільпо була, так от лежить, лежить. І він, бачите, так і знадобився. Так і смакуємо смачно, і заощаджуємо наші гроші. Так, зараз розмішаю. Нехай плавиться кришечкою. М-м, яка смакота! Зараз трішки додам кріпу. Ну, бажано, щоб свіже був, але якщо нема, то і такий добрий. М-м-м. Все накриваю. І через хвилин п'ять буду вже виключати. За ароматами це вже смачно. Ну, начебто все на сьогодні те, що я хотіла вам сказати. Найголовніше, мої дорогенькі, бережіть себе. І казати, що все буде добре, ви і так про це знаєте. Але я хочу побажати кожному терпіння дочекатися, коли все буде добре. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!